Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. Христос воскрес! Воістину воскрес! Цими словами ми традиційно вітаємося і тим самим передаємо радість Христового Воскресіння. Бо Великдень для християн – це не лише святкові богослужіння, великодні кошики і дзвони, а й особиста зустріч з Воскреслим Христом. Якою ж буде погода в одне з найвеличніших християнських свят, дізнаємось вже за мить.
На Тернопільщині 12 квітня прогнозують мінливу хмарність. Вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза, температура повітря вночі 0,5 градусів тепла, вдень 15-20 градусів тепла. Христос воскрес!
В Тернополі 12 квітня прогнозують мінливу хмарність. Вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Температура повітря вночі 0,3 градусів тепла, вдень 16-18 градусів тепла. Христос воскрес!
Мир вам! Такі слова казав Ісус Христос своїм учням. Цього миру я бажаю нашій країні і кожному в серці. Україна переможе, бо з нами Бог. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних: огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.